Усім привіт! Покажу сьогодні, як в мене зберігався батат. Я вам вже за це розповідала осінню, як я його ставила. Отак він зберігся до зараз, до середини лютого. Ніби трішки такий він став легший, але загалом зберігся добре, немає тут попорчених. Тут я повідбирала ваші замовлення. Дякую, що замовляєте, підтримуєте мене. Це ще я навіть реклами не кидаю, просто ви дивитесь відео і це забронювали в мене дві, два ящичка <clears throat> батату. Далі я продовжую ставити на проростання, тому що за день це все важко зробити. Беру горщики і е, тако його виложую, оприскую і ставлю на підвіконня. Ще також я багато сіяла. Цього року трішки раніше посію колеуси ось таким ґрунтом з додаванням кокосового волокна. Це новий ґрунт я купила, таке його насіння. Також розподіляю по поверхні. І буду висівати ще перці, ланчбокс, Леся червоний, чорний тюльпан і міні-бел оранжеві. В різній ємності. Переважно я хочу їх, <clears throat> ну, щоб вони були окремо, по одній-дві насінинки таку в лунку кидаю. Але буду і в такі лотки, які знайду, з пересадкою. Отак висіваю, присипаю ґрунтом, зволожую і ставлю в тепле місце. Знову з місцем проблеми, тому що в мене лише підвіконня. У мене немає більше де ставити розсаду, поки ще парник, там холодно в нас, ще морози передають у Волинській області, ще туди нічого поки не повиносиш. Але вже десь в березні можна буде щось винести, те, що не боїться холоду, закалити. Цього року зима у нас так затягнулася. Ну, а це хочу салати посіяти, щоб потім пересадити у парник для ранньої зелені. Вирішила такий качаний посіяти. І ще капусту Монако. І таку ямаду. Монако залишилась ще з того року кілька насінин. Рішила ще досіяти. Один рядочок буде однеї, а інший другої капусти. І ще висіваю такий кристал із світ банану, ну тому що його вже пора висіяти. Уже срок, термін дії насіння закінчується у двадцять шостому році. Такий загальний лоток їх разом посію, побачу, яка схожість, чи зійдуть. І ще Міні-бели повисіваю. Також візьму таку загальну ємність. Придбала недавно такий стелаж для підвіконня полички, тому що підвіконня мені вже не вистачає. А це така вона недорога. Я її е, зібрала сама і трішки попідв'язувала самі ці полички, то вони не зовсім по розміру. Як ви купуєте, бачите, що ну, вони не дуже добре зроблені. Через те й ціна їх така. І ці замочки добре не закриваються, як ніби плівка трішки малувата. Але мені поки і так буде добре. Я укріпила самі полички шпагатом навколо і змогла виставити частину розсади на них. Тут в мене є лампа, але, на жаль, вона добре все не освітлює. Але все ж розсаді тут буде тепло. Надіємося, скоро буде вже сонце, весна. Тож дякую всім за увагу. Бувайте!